Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Машина у нас офіційна від одного єдиного власника. Передня частина затягнута повністю в бронеплівку і також по нижній частині дверей е, також е, все в броні. Є вся історія обслуговування по офіційному дилеру на оригінальних легкосплавних дисках. Тонована, е, передні парктроніки, задні парктроніки додатково встановлені. Є камера заднього огляду, величезне багажне відділення. По задньому ряду у нас текстильний салон абсолютно без ніяких зауважень, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів також є підігріви. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо, мультикермо, п'ятдесят чотири, ну, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, Android Auto, Apple CarPlay, все це є. Двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь і підігрів керма. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Дане авто, а також інші варіанти ви можете оглянути на нашому сайті автопарк крапка ю а.